В цьому році вересень як ніколи вирішив одразу заявити про себе. Ще з 1 вересня стало доволі прохолодно і з днями стає лише холодніше. Ранок 3 вересня не став виключенням. Тож дістаємо із шафи теплі речі, носочки, запасаємося гарячою кавою і чаєм і зустрічаємо перші дні осені. Всім привіт! Сьогодні субота, але це не привід відпочивати, тим паче, коли є замовлення. І я дуже вдячна замовникам за те, що вони в мене є. Тож зараз я взялася в'язати голову для ведмедика. Якщо пам'ятаєте, я вам показувала ось це ведмежа, і він один з тих іграшок, які каталися на фотосесію, про яку я вам розповідала в минулому влозі. Тож моя замовниця, це саме фотограф, яка його фотографувала, вона на нього подивилася і попросила їй зв'язати такого самого, але без одягу, без капчиків, без шарфіка і у білому кольорі. Тож я взяла пряжу Alize Cotton Gold, і, як бачите, після кролика, зайчика в мене вже досить мало пряжі залишилося. Коли я зрозуміла, що моточка мені не вистачить на повноцінну іграшку, одразу зробила замовлення на сайті «Просто пряжа». І так як там була акція на пряжу Alize Cotton Gold, я не могла не скористатися цією можливістю і закупила трішечки більше моточків, ніж мені потрібно. Тож зараз давайте разом з вами розпакуємо мою покупку пряжі. Перед вами всі моточки пряжі, які я замовила. Не стала робити інтригу, одразу всі розклала. Перший з них це Alize Cotton Gold, колір 55, білосніжний. З нього я в'язала зайчика, якого ви бачили в минулому влозі. З нього ж буду в'язати ведмедика для цього самого замовлення. Також придбала по акційній ціні Alize Cotton Gold колір 62. Він молочний, дуже приємний. І є в мене надія, що найближчим часом я зв'яжу ще одного зайчика, але такого, якого я хочу бачити в себе в крамничці і продавати їх. Так, це плани на майбутнє. Також придбала три моточки Ярнар Джинс. Перший це колір 87, такий приємний. Мені дуже подобається, він наче кава з молоком. Дуже гарний колір, ніжний. Наступний, мабуть, ось так треба було покласти.
По гамі кольорів наступний це колір 05. Його я ще не знаю, куди буду використовувати, просто саме цього кольору в палітрі моїй джинсу ще не було у наявності. І третій це 03 колір. Він теж, в принципі, молочний, але Ярнарт джинс і Alize відрізняються палітрою, тому придбала собі ще такий колір світлий. Ось так, така приємна, ніжна, м'яка палітра тепер є у мене в наявності. Піду далі працювати, буду розробляти плани на майбутнє і сподіваюся, що вони здійсняться в найближчому часі.
На годиннику майже 7 вечора, все ще субота, і я підключилася до вас, аби показати готове брязкальце зайченятко. Ось таке миле, симпатичне і максимально безпечне брязкальце в мене вийшло. Мені дуже подобається. Миле, ніжне. І наразі я сідаю допрацьовувати друге брязкальце ведмедика. Тож йому мені ще потрібно зв'язати два вушка, шарфічик і обв'язку на тримач. Сподіваюсь, що сьогодні до пізнього вечора мені вдасться все ж таки доробити і два брязкальця будуть готові.
Всім привіт! Сьогодні 4 вересня, неділя, і я думаю, по моєму голосу ви зрозумієте, що я захворіла. Вчора мені вже було погано, але я трималася до останнього і, скажу вам чесно, це було складно, але я це таки зробила. Два брязкальця в мене готові, тож брязкальце кроленятко, яке ви бачили, ось воно, і брязкальце ведмежатко. Ось ці два брязкальця я завчора дов'язала, оформила і вчора в 12:30 ночі пішла спати. А сьогодні вже прокинулася з підвищеною температурою, горло болить, голос сідає, але в мене не так багато часу залишилося для того, аби завершити це замовлення. Тож, <laughs> незважаючи ні на що, продовжую працювати. І сьогодні зранку доробила заготовку, скажімо так, під голівоньку для ведмедика. Ось така вона. І чесно вам скажу, працювати зі світлим кольором мені так не подобається. По-перше, Скільки б я не намагалася його стягувати під час в'язання, а я люблю в'язати дуже плотно, все одно в моменті набивання він, бачите, має ось такі наші зазори. Через них, звичайно, холофайбер не пролазить, але, як на мене, виглядає це не настільки класно, як коли працюю я з темною пряжею. От, бачите? Так, це щось наліпло. Темній пряжі таких моментів нема. І тут, в цій пряжі. Це все YarnArt Jeans. Це також YarnArt Jeans. Просто різниця між світлою і темною пряжею очевидна. Я і раніше знала, в принципі, що працювати зі світлою пряжею трішечки складніше, але зараз вже відчула це на собі. І це, нагадаю, Alize Cotton Gold. Заготовка під голівоньку готова. Скільки мені сьогодні вистачить сил, аби попрацювати, я не знаю. Треба зв'язати два вушка, мордочку. Це мінімум за сьогодні, я думаю, це десь хвилин 30-40. І ще плюс, так, не дивуйтеся, я в'яжу досить повільно. І ще плюс дві верхні лапки і дві нижні лапки. Це такий мій мінімум на сьогодні. А вже завтра можна йти від нижніх лапок, вив'язувати тільце і пришити або в'язати, я ще подумаю, верхні лапки. І після-післязавтра, так, десь приблизно виходить 6 вересня я планую збирати ведмедика, тому що 7 вересня, це я собі сама ставила такий дедлайн, мені потрібно буде здавати повністю все замовлення замовниці. Але це я ставила собі мінімальні сроки, хоча одразу оговорила такий момент, що на один виріб я беру 3-4 дні. Тобто, взагалі, 4 вироби в замовленні, тобто я мала б собі відвести 12 днів для такого більш легкого в'язання. Але брязкальця в'яжуться швидше, ніж 3-4 дні. Тож, сподіваюся, що за 10 днів повністю все замовлення буде готове. Також планую дов'язати вже нарешті вушка цьому ведмедикові, бо він вже так довго чекає на свій час. А ще в мене лежить заготовочка на єдиноріжку, яку я в'язала на третьому, по-моєму, третьому чи четвертому, вже не пам'ятаю, тижні стартів. І вона ще досі в такому розбірному стані. Тож, Після того, як завершу замовлення, одразу візьмуся за недов'язи і потім вже планую в'язати наступну іграшку. Але дуже сильно хочеться побороти ці недов'язи, щоб вони не лежали, не залежувалися і не займали місце мені в тут корзинці, тому що тут вже корзинка знову починає перетворюватися на якесь звалище, а це не дуже добра ідея. Тож, вам бажаю здоров'я. Зараз такі дуже дивні погоди, тому намагаємося максимально бути здоровими, міцними і до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні 7 вересня і сьогодні четверта доба, як я дізналася, що в мене ковід. Звичайно, це не та інформація, якою хочеться ділитися з аудиторією, але що маємо, то маємо. Одразу скажу, що в цьому плані я досвідчена жіночка, ковід я хапаю вже другий раз за 2 роки. Тож, викарабкаємося, все буде добре. Вам бажаю міцного здоров'я і пийте побільше теплої водички, це дуже корисно для організму. В своєму минулому підключенні я вам розповідала, що вже на той момент себе погано почувала. І після того, як відзняла той шматочок відео, відправилася з дівчатками своїми в дитячу кімнату. Та поки вони гралися, я ще встигла зв'язати носик і два вушка для майбутнього ведмедика. Через декілька годин мені стало гірше. Я попросила чоловіка придбати мені тест на ковід, і це були дві найнеочікуваніші полоски в моєму житті. Одразу ж написала замовниці, попередила, що строки виконання замовлення збільшуються, або ж я можу повернути оплату за це замовлення, тому що я розуміла, що не через себе, але так сталося, та я підвожу людину. Дякую величезне моїй замовниці, вона ввійшла в моє положення і попросила якимось чином передати їй брязкальця 2.
А на ведмедика вона зачекає. Відправити брязкальце я попросила свою знайому. Це все відбувалося непросто через зачинені двері, але вона мені дуже допомогла, і брязкальця вже сьогодні приїхали до замовниці, і вона залишилася задоволена роботою, а це для мене дуже важливо. Тож ведмежа очікує свого часу, поки я трішечки підлікуюся і продовжую його в'язати. Але я можу вам показати, що я зовсім-зовсім трішечки просунулася у його вив'язуванні, адже, як бачите, маю вже дві лапки. І нижня частинка тулуба перев'язана мною вже 4 рази. <laughs> Хто бачив мої минулі в'язовлоги, ті знає, що в мене проблема одразу вив'язати ось тут між ніжками настільки класно, щоб не було видно ніяких зазорів. В білому кольорі це зробити непросто, але я це стараюсь зробити максимально туго, аби при набиванні холофайбером було не видно ніяких дірочок, зазорів або чогось подібного. Як бачите, хоч і потрішечки, але продовжую роботу над ведмедиком. І чесно вам скажу, робота дуже-дуже сильно відволікає, надихає і наповнює силами для того, аби швидше виліковуватися. Звичайно ж, діти – це найперший стимул, ось, а улюблена робота – другий. Тож, до нового підключення. Всім привіт! На календарі 11 вересня, а за вікном холодна дощова осінь. Я себе почуваю трішечки краще. Вже тиждень, як ми хворіємо, але кінця і краю тим хворобам ще нема, та нічого страшного. Підключилася до вас, аби показати останню четверту готову роботу в цьому замовленні. Ведмежатко у мене вийшло ось таке, зріст його приблизно 21 сантиметр. Виконаний він з пряжі Alize Cotton Gold Hobby. Тільки що зробила декілька фотографій, відправила в замовниці і очікую на її відповідь. Якщо все сподобається, то сьогодні малюк поїде додому.
Щодо пряжі. Особливого кохання з Alize Cotton Gold Hobby в мене, на жаль, не сталося. Тому прийняла для себе рішення припинити будь-які спроби в'язати з неї іграшки саме зараз. Можливо, колись я до неї повернуся, та на сьогоднішній день я вирішила для себе збільшувати палітру YarnArt Jeans і продовжувати в'язати з нього. Адже з нього, на мою думку, іграшки виходять більші, і полотно виглядає трішечки не так. Тому YarnArt Jeans наразі залишається моїм фаворитом. А на цьому буду з вами прощатися. Дуже вам дякую за перегляди. До нових зустрічей. Всім па-па!